Анна цьогоріч стала студенткою аграрного університету. Вступила сюди, розповідає дівчина, після навчання в коледжі на спеціальності готельно-ресторанна справа.
Мені подобається це керувати, якісь там бумажечки, <laughs> щось розв'язувати якісь питання. Ну, подобається взагалі працювати з людьми. Тому це і зацікавило.
Третій рік поспіль у приймальній комісії аграрного університету працює Кароліна Сілюченко. Цього року, говорить, додалось роботи через оформлення документів для вступу онлайн.
Так як накладання кваліфікаційних електронних підписів і дистанційна подача заяв у нас дуже актуальна, і це новинка в цьому році, до цього майже це не використовувалось, тому технічна інформаційна підтримка вступників при виконанні оцих, здавалося б, простих дій, але це так як це вперше, то це найчастіші, звичайно, питання.
Цьогоріч тут на бюджетну форму навчання на перший курс зарахували п'ятсот двадцять три студенти. Ця цифра на рівні минулого року, говорить проректор університету Ігор Коваленко. Втім, через те, що частина вступників не підтвердили вступ до них, на ці місця триває до зарахування абітурієнтів пільгових категорій.
Після школи ми, як і інші вузи, маємо меншу кількість заяв і після коледжів, але ми маємо більшу кількість заяв, які бажають здобути рівень магістра, які бажають здобути рівень пі ейч ді-аспіранта і які бажають паралельно навчатися за освітою бакалавра. Цих заяв у нас більше. В цілому, звичайно, якщо взяти загальну кількість здобувачів в Сумському національному аграрному університеті в цьому році, то вона більша.
Лідируючі місця за кількістю поданих заяв, говорить Ігор Коваленко, займають спеціальності аграрного профілю – агрономія, агроінженерія та технології виробництва продукції тваринництва.
Ми бачимо, що зросла кількість бажаючих на спеціальності факультету харчових технологій, тобто це освітні програми, які стосуються переробки. Готельно-ресторанний бізнес, крафтові технології.
У педагогічному університеті на перший курс бюджетної форми навчання зарахували триста п'ятдесят студентів, говорить перша проректорка Любов Пшенична. Ця цифра на рівні минулого року.
Всі місця, які виділені для ем, спеціальностей, на які проводиться творчий конкурс, а це нуль сімнадцять фізична культура, хореографія, музичне мистецтво і образотворче мистецтво. Це ті, на які ми тут проводимо творчі конкурси. Всі бюджетні місця зайняті. Там, де широкий конкурс, двадцять одне місце ми не зайняли, бо діти визначилися і пішли десь на комерцію, бо це інші регіони, але двадцять шість ми попросили для спеціальної категорії, і вони всі будуть зайняті. Тобто триста п'ятдесят три – це реабілітація, це психологія, Це логопедія.
Вподобання ж цьогорічних абітурієнтів такі.
Педагогічні спеціальності теж задніх не пасуть, тому і дошкільна, і початкова освіта, і історія, і на сьогоднішній день географія, мабуть, буде у нас дві групи.
Подає документи до Сумського державного університету на перший курс спеціальності психологія Владислав. До цього навчався на ветеринара в іншому виші, але після трьох курсів навчання вирішив змінити фах.
Психологію обрав, тому що ну, для душі, ну, плюс ну, з маличку я вже людям трошки допомагав. І до цього навчався на другу професію і поняв, зрозумів, що воно таке, не, не підійшло.
Кількість загальних заяв і на бюджетну форму навчання, і на контракт на рівні дві тисячі двадцять першого року, розповів перший проректор Сумського державного університету Сергій Леонов. Цьогоріч мають шістсот сімдесят три бюджетних місця.
Був перерозподіл бюджетних місць. Майже у фактично останній тиждень рішенням Кабінету міністрів були перерозподілені кошти на і місця державного замовлення на такі спеціальності, як психологія, фізична реабілітація, медицина. Було дещо менше виділено бюджетних місць на економічні спеціальності, на технічні спеціальності. Враховуючи е, цей перерозподіл, я думаю, скорочення загального фінансування, бюджетних місць ми, місць ми отримали трішки менше, ніж в минулому році.
Цьогоріч, говорить Сергій Леонов, найбільший набір на спеціальності інформатика та інформаційні технології, фізична реабілітація, психологія та кібербезпека.
На жаль, якраз зарахування по бюджетним місцям відбувалося, коли в Сумах були прильоти. І це вплинуло, у нас достатньо багато студентів, насправді абітурієнтів відмовилися від свого бюджетного місця навіть з першим пріоритетом. І після цього на ці місця, на ці місця претендують е, абітурієнти з пільгових категорій. Ми, відповідно, їх відправляємо на міністерство, на погодження, тому зараз конкретна кількість місць, яка у нас буде, ще не до кінця, не до кінця з'ясована.
У всіх трьох університетах повідомили, що планують змішану форму навчання. Укриття для частини студентів та викладачів є у кожному закладі. Надалі все залежатиме від безпекової ситуації в області. Катерина Гладенко, Євгенія Зарудна, Суспільне новини Суми.